Полиці з п'єсами, мініатюри декорацій та реквізити, які чекають своєї вистави. Життя Хмельницького драмтеатру імені Михайла Старицького багатогранне. Глядачі споглядають і насолоджуються кінцевим результатом роботи величезної команди творців. Проте часто не знають, як створювали їх улюблене видовище.
Все починається з ідеї, починається з п'єси, з підбору спочатку п'єси, матеріалу, з яким працюємо, потім актори з ним знайомляться, режисер придумує своє бачення. Відбувається технічна рада, де вони спілкуються з художниками, з музичним оформленням, з хореографами і вибирають далі картинку вистави майбутньої.
Далі величезний мурашник починає працювати. Декоратори створюють макети сцен. Кожна вистава має унікальні меблі, які виготовляють у власному цеху. Костюмери шиють сценічне вбрання, якого за роки існування театру назбиралось кілька тисяч. Художники щодня розфарбовують муляжі, які виглядають дуже реалістично.
Кожна річ для нас – це щось нове, і тому е, ти отримуєш задоволення від того, що ти створюєш е, свою е, роботу, якусь індивідуальну. Е, і тому цей процес, він е, захоплює просто сам по собі.
Коли гуляєш театром, на перший погляд здається, що усі речі лежать хаотично. Проте це не зовсім так. Досвідчені фахівці за кілька хвилин знаходять усе необхідне для показу. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».